Всім привіт! В TikTok, коли ви комусь донатите, то у вас з'являється позначка біля ніку. І чим більше ви комусь донатите, то тим більше число на цій позначці. Це дуже класний бізнес-хід, тому що TikTok дає можливість людям виділитись і таким чином отримує більше донатів. Але якщо людина не хоче цієї позначки біля ніку, не хоче, щоб хтось знав, скільки вона кому задонатила, то це можна вимкнути. Треба всього лиш зайти на якийсь прямий ефір, натиснути стрілочку справа знизу, натиснути параметри і повідключати оці повзунки. Наскільки я зрозумів, на той час, коли вони будуть відключені, то ваші донати не будуть враховуватись і ваш рівень ніяк не буде змінюватись. Також в цих параметрах є екранний час і цікава функція сповіщення про ліміт подарунків. Тобто, хто прям дуже багато витрачає на подарунки, тисячі, десятки тисяч доларів, то можете поставити собі нагадування, щоб трошки заспокоїтись. Ну і ще тут є список модераторів, можете подивитись, в яких стрімерів ви модератор. В принципі, це і все. Якщо якісь запитання, якісь виправлення, то пишіть в коментарі. І якщо було корисно, то ставте лайк, підписуйтесь, діліться і так далі.